Три.
Вітаю! До вашої уваги надається проект на тему «Інноваційні рішення в галузі виробництва їстівної біодеградуючої упаковки для продуктів харчування» учениці 10 класу Харківського ліцею 93 Приймак Марії. Мета проекту – обґрунтування використання їстівної біодеградуючої упаковки для продуктів харчування, вивчення асортименту та функціональних особливостей в залежності від компонентного складу. Актуальність проекту пов'язана з тим, що проблемами забруднення планети та безпеки харчових продуктів стають все актуальнішими. Використання поліетиленових пакетів та інших пластикових виробів призводить до серйозних проблем. Розвинені країни вже вживають крайні заходи для боротьби з цим, роздають безкоштовно паперові пакети. Полімерні відходи є особливо проблематичними через їхню стійкість та шкідливість для навколишнього середовища. Розробка біодеградуючих пакувальних матеріалів є спробою зменшити цю проблему. Ідея використання рослинної сировини для промислової продукції з'явилася в ХХ столітті. Швейцарський інженер Жан Брандерберг винайшов целофан у 1911 році, що виготовлявся з деревини. У 1936 році Вільям Джейн Хейл опублікував книгу «The Farm Chirurgic», просуваючи концепцію хірургії використання рослин для виробництва промислових товарів. Хірургічний комітет, інноваційним Хейлом та підтриманий президентом Рузвельтом, працював над розробкою волокон з рослинних білків, таких як казеїн, кукурудзяний, арахісовий та соєвий, що були аналогічні шовкові за якістю. В Гарварді розроблено їстівні контейнери під брендом Wikishells. Вони виготовлені з біорозкладних полімерів, харчовими добавками та мають високу дезофільну опір воді, що дозволяє їм утримувати тверді і рідкі речовини. Мембрани також створено зі смаком апельсину, а також для томатного пакування супу гаспачо та вина з виноградним соком. Дизайнери студії The Way We See the World розробили желейні склянки Jello Whale, які виготовлені з агар-агару та забарвлені харчовими барвниками. Ароматизовані смаком, їх можуть вживати навіть вегетаріанці, оскільки вони містять лише агар-агар замість тваринного желатину. Ці склянки, якщо ви вирішите викинути, безпечно розкладаються, не залишаючи сліду. Їстівні ложки Edible Spoon готують з кукурудзяного борошна, яєць, спецій та цукру. Вони доступні у трьох смаках – пряному, солодкому та нейтральному. Створена плівка з молочного білка або казеїну має значно кращі властивості захисту їжі від кисню, ніж поліетилен, забезпечуючи 500-кратний захист. Завдяки своїй натуральній основі вона є складною, стійкою та їстівною. Автори цього винаходу – доктор науки Пегі Томасоло та її колеги з Міністерства сільського господарства США.
Представники бразильської корпорації сільськогосподарських досліджень спільно з компанією Embrapa Instrumentation розробили їстівні харчові плівки з шпинату, папаї, гуави та томатів, які мають подібні властивості до звичайних пластикових плівок. Упаковка ОХО виготовлена з бурої водорості та хлориду кальцію і може замінити пластикові пляшки. Цей новий винахід має подвійну мембранну оболонку, що утримує воду всередині і дозволяє прикріпити етикетку без клею. Ззовні вона схожа на прозору каплю. У бразильській мережі ресторанів швидкого харчування «Бобс» була розроблена їстівна упаковка для гамбургерів на основі екологічно чистого рисового паперу. Рисовий папер представляє собою галети з рисового борошна, тонкі як папір, з основними інгредієнтами – рис, вода, сіль та іноді мука з тапіоки. Цей вид паперу швидко перетравлюється шлунком і має приємний смак. В азіатських кухнях його використовують для згортання начинки, часто називають спрінг-ролами або весняними ролами. У сухому вигляді рисовий папер твердий і ламкий, але він легко згортається, якщо його розмочити у воді. Команда з Бельгії створила біорозкладну упаковку під назвою Do It. Вона розроблена з картопляного крохмалю і може бути з'їдена разом з вмістом. На сьогодні дизайнери в цій галузі вже попрацювали та створили безліч їстівних предметів. Наприклад, їстівний олівець з лакриці, кольорові олівці з пресованих сушених фруктів і овочів, кольоровий папір з різнокольорових цукерок, їстівний папір для записів, посуд з хліба, їстівна упаковка для ланчів в поході, золотий спрей для фарбування їжі та шоколадна свічка, як начинка для кексу. Розглядають їстівну упаковку на молекулярному рівні як біодеградований поліполімерний матеріал, що базується на протеїнах, полісахаридах, крохмалях, альгінатах, ефірах целюльози, хітозані, гідроколоїдах та інших компонентах. Цей матеріал, коли потрапляє в організм людини, повинен піддаватися хімічним реакціям під впливом внутрішньоклітинних та неклітинних ферментів, що містять в шлунку та кишковику. Ці реакції зводяться в основному до окиснення та гідролізу, і матеріал повинен бути абсолютно безпечним. З цими додатковими можливостями їстівних пакувальних матеріалів пов'язано ряд додаткових вимог до них. Вимоги до їстівних упаковок. Не містить токсичних компонентів, служить носієм бажаних харчових смакових добавок. Економічно простий, стабілізує ароматичні поживні сприйняття продукту, забезпечує полупроникність газів, забезпечує біохімічну сталість поверхні продукту, зберігає від втрат компонентів зовні, захищає від розкладу, покращує зовнішній вигляд, забезпечує стабільність і структуру продукту.
Компоненти для їстівної упаковки можна класифікувати за їхньою природною та функціональним призначенням. Наприклад, для виробництва їстівних плівок основними білками є колаген, желатин, зеїн, глютен, соєві ізолятори, казеїн, а основними вуглеводами – похідні крохмалю, ефіри целюльози, хітозан, декстрини, альгінати, пектини та полісахариди. Додатковими компонентами у складі їстівних плівок є пластифікатори, такі як харчові кислоти, моно, ді, олігоцукри, поліспирти, ліпіди, які покращують механічні властивості та водостійкість матеріалів. Крім того, компонентний склад та умови формування їстівних пакувальних матеріалів, плівка, посуд, лотки та інші, можуть змінюватися в залежності від їх функціонального призначення, такі як температура формування, температура сушіння, різні добавки та інші параметри. Білки – ідеальний матеріал для промислових штучних волокон. Молекула білка складається з амінокислот з різними властивостями, що дозволяє широко використовувати їх для конструювання. Наприклад, одна амінокислота має позитивно заряджений радикал, інша – негативно заряджений. У деяких бензенове кільце, а у інших метильна група і так далі. Білки тваринного походження, такі як казеїн, бета-галактоглобулін, колаген і кератин, є важливими складовими для виготовлення їстівної упаковки. Ці білки можуть утворювати міцні тривимірні сітки після денатурації, що забезпечує не лише міцність упаковки, але й її еластичність. Зеїн – цікавий кукурудзяний білок, оскільки він має переважно неполярні амінокислоти, що робить його нерозчинним у воді, але розчинним у спирті. Плівки зеїну вологостійкі та мають високу стійкість до жиру, що робить їх ідеальними для їстівних упаковок. Однак вони крихкі, і для зниження цієї крихкості додають пластифікатори, такі як гліцерин або сахароза. Ліпідні плівки, такі як шоколадна глазур, захищають їжу від випаровування вологи, наприклад, на морозиві. Однак вони мають недоліки, такі як тендітність і неміцність. Для збільшення міцності можуть використовуватися пластифікатори, які допомагають утворювати міцніші плівки. Іншим підходом є створення композиційних матеріалів, які поєднують в собі переваги різних компонентів, таких як білки, полісахариди й жири, для отримання оптимальних властивостей захисту продукту від вологи. В процесі досліджень нами запропоновано додати до їстівних біодеградуючих пакувальних матеріалів біологічно активні добавки, які володіють антиоксидантними властивостями.
Підвевши підсумки, можна сказати, що було проведено огляд інноваційних розробок їстівної біодеградуючої упаковки для продуктів харчування, який дозволяє зробити висновок про їх перспективність і широкий спектр функцій. Використання таких упаковок може сприяти наближенню продуктів харчування до споживачів та зменшенню обсягу сміття. Зокрема, використання біорозкладних матеріалів може допомогти конкурувати з традиційними пластиками на світовому ринку завдяки зростанню цін на нафту. Дякую за увагу.